І так, в роботі новий холодильник. Це dewoo. Ну, типу Beko і Frost, і всі остальні, типу китайці. Це морозильна камера. Абсолютно новий. Видно, да? У нього утечка. Утечка. Но есть подозрение, утечка на низькій стороні. Но коли я випаював з нагнітання трубочку, ось що я помітив. Тобто наложення припоя було тільки по верху, тобто не було затікання сюди. Зверху тільки затекло трошки. От, і звідси. Я чесно думав, що це флюс, тому що тут фарба була, ну, скажімо так, отакого кольору фарба від заводу. От, і вона була вся на вигляд жирна. Но тут був флюс. Воно кислинкою віддає. Да, правда, я все пробую на язик. Ну, не в тих місцях, де не треба. <laughs> Тому нас, українців, прозвали язичниками. О. І затікання припоя не відбувалося саме всередину, а він обложений був тільки поверху. І є подозріння на те, що просто-напросто тріснуло в цьому місці пайка, і воно постепенно сочило і змішувало мастило з цим флюсом, кислотою, яка була під фарбою. Ну, типу, от такого плану під фарбою кислота, і якщо змішати її з водою, воно типу таке стає якби жирнуватого. О, ну я надіюсь все-таки, що це воно, а не випарник. Не хотілося б тут новий випарник корочити. Ну, але для того, щоб точно знати, ми зараз випаємо всасуючу лінію, впаяємо штуцер і запресуємо окремо високу сторону і низьку сторону. Так, а це наш Атлант після переробки. Зараз у нас в мінусовій камері мінус 20, в плюсовій плюс 5. Він зупинився, відпрацьовує чітко, кожних 10 годин він стає у відтайку до 30 градусів на випарнику. От. Ну, в принципі, я довольний. А саме прикол в тому, що можна дивитися все по Bluetooth. На жаль, виставляти тут уже нічого не вийде. Ну, а так він працює. Температура в камері мінусовій Температура в плюсовій 6,3. Тобто мій повірений контролер показує більш точнішу, а той контролер показує трошки занижену. Ну, на 1 градус то небагато. Так, по поводу компресора у мене погані новини. Із-за того, що він працював з утіканом і без фріона, клапану пиздець. Тобто нагнітаючий клапан вообще ні туди, ні сюди. Видуває через низьку сторону звідси. Йому все. Компресор китаєць прийшов. Тобто без усилия. Він не качає. Не качає і утікан. Завтра знаю, по чому компресор. Ну, хоча б схожий, не такий китаєць. Хоча б схожий. І відпишусь. Продолжение новой морозилки dewoo. <clears throat> В общем, из-за того, що був утікан, вийшов компресор з ладу. Перестав качати. Так, а утікан, походу, був не в испарителі, а саме ось не в впаяній трубі. Коли я її випаював, припой був тільки наложений поверху, а сюди він не затікав. Тільки зверху чуть-чуть ляпнули і все. І ото воно, скоріше всього, тріснуло в цій зоні. От. І почало травити постепенно. Але на всякий случай я все-таки візьму його, закачаю азотом і перевірю, чи випарник цілий. Тому що якщо він з утіканом, то образовується кислота, а кислота роз'їдає алюміній, стінки алюмінія.
Так, ну що, холодильник у нас працює абсолютно ідеально. Температура в морозильній камері це вже десь хвилин 20 після відтайки. І температура в холодильній камері. Працює все по Bluetooth, виставлено все по Bluetooth. На жаль, немає можливості підключити сам дисплей, тому що це геморой. О. А зато по Bluetooth все працює. Входить в відтайку, виходить з відтайки, показує закриття, відкриття дверей, кількість і тому подібне. Ну, а це у нас нова морозилка, абсолютно нова. Фірми dewoo. Абсолютно нова морозилка. У нас був витік фреона, вірніше він і є. Не можу зрозуміти, то показує, що немає, що пропускає низька сторона. Отвакуумірував, уже десь з 1,5 години стоїть на -1. Зараз будемо закачувати тиском і перевіряти. Компресор вийшов з ладу із-за того, що фреона не було. Він не призначений, щоб перекачувати повітря. От, і вивернуло клапана. Не качає. Качає, але повітряний шарик може і вийде накачати. Абсолютно нова морозилка. Dewoo. Модель FFN 278 FL R0UA. Так, датчики тут всі при 20 градусах 2,5 кОм. Датчик 1 випарника і датчик об'єму. Тени 244 Ом. До речі, плата стандартна, квадратна. То есть, если вдруг що, можна сюди встановити точно таку саму плату, як і тут. Тут теж виходить переділка квадратна, але з можливістю керувати температурою по Bluetooth. Тут же звичайна плата квадратна і індикація на панелі дверей. Індикація просто температуру підсвічує і вибор температури. Все.
Так, накачали ми 29,37. Ну і сутки має стояти. Качаємо ми отакою установкою з балоном фреона. Фреон текучий, швидше покаже. Ну, обмилювання показує, що в принципі все нормально. Там, де буде утечка, там буде пузиритися. Пузиритися має такими типу мелкими-мелкими пузирьками. Типу от схоже на оце, тільки надуватися. Ну, я більше схиляюся до того, що ось оця зона, де нагнітання було, воно було не впаяне. Тобто, виходить, тільки по краюшку було впаяно, поверху. А всередину припой не затік. І виходить, скоріше всього, тут лопнуло і воно витравлювало постепенно. Бо я коли приїхав, то на нагнітанні було масляне пятно, но і за счет того, що тут був флюс, мені показалося, що флюс просто розплавився і создавав такий ефект типу жирності. Ну, типу, як оце, цей флюс, він якщо нагріється, то він почне не всихатися спочатку, а братися таким, типу, якби жирнуватим пятном. От. І на присмак він був кислотний.